Норми регламенту Чернігівської міської ради говорять про те, що до порядку денного вносяться проекти рішень, які виключно підтримані не менше ніж двома фракціями міської ради або не менше ніж двома комісіями міської ради. Це значить, що якщо ви будете проводити, якщо не ви, а громадськість міста Чернігова буде проводити свої ініціативи через постійні комісії міської ради, то потрібно, щоб принаймні дві постійні комісії підтримали цей проект рішення. А я вам можу сказати, що більшість комісій просто не збирають складу для того, щоб бути компетентними у прийнятті рішень. Саме через це на розгляд міської ради виносяться виключно питання, які вносить міський голова згідно наданих ним повноважень. Бо міський депутат, депутат міської ради не має такого права внести будь-що на розгляд міської ради. У нас через це ломаються списи майже не на кожному пленарному засіданні, бо депутат міської ради не може реалізувати жодної своєї ініціативи без підтримки більшості у двох постійних комісіях. Або якщо його не підтримують дві фракції. А Чернігів – це місто регіонало-комуністичне. Тому тут влада нинішня залишилась та, як була, і жодна ініціатива, яка правильна, вона не підтримується комсомольською владою міста Чернігова. Це щоб ви розуміли, що є на сьогодні в Чернігові. І тому, якщо пустити громадські ініціативи через регламент міської ради, це шлях у темну кімнату, з якої немає виходу. Тому я от про це. І головне, ще раз казав, хочу підкреслити, у нас депутати в більшості своїй підтримують всі ініціативи. Депутати. А всі проблеми для міста створює виконавчі органи міської ради і міський голова, який очолює всі ці органи, який призначає керівників. Тому, знаєте, це такий приклад, коли давайте знайдемо такого хлопчика для биття депутатів міської ради, які будуть відповідати за дуже обмежені повноваження, а всі інші залишаються осторонь. Тому ще раз хотів би звернути передусім чернігівську громадськість представників, що потрібно звертати увагу на головного ворога, а не для того, кого підставляють. Бо депутати тільки за. Я думаю, якщо опитати депутатів, то 99% скажуть за положення і за підтримку ініціатив. Але це положення заведе вас в нікуди. Питання міста вирішені не будуть, а всі ініціативи будуть заблоковані на етапі розгляду в комісіях.
Якщо дозволите, можна там ремарку?
Дякую. Можна я
Сейчас, Иван, подождите, вы друг друга не слышите.
Да?
Иван.
Я буду говорити, так?
Да, Иван.
Ну, да, регламент, ну, можу вам сказати відверто, що вас обмежують в статусі депутата місцевої ради.
Микола потім.
Це відкрито. Регламент однозначно треба переписувати вже. Оскільки я зараз
У нас комісія про розгляду змін для регламенту створена 3 роки тому, але не прийшла до жодного.
Ну, ви член робочої групи по створенню регламенту.
І я член робочої групи по змін до регламенту.
Чого ж ви ж голосували?